Похолодання, відсутність харчів, а ще обмежений доступ до води. Птахи взимку часто потребують допомоги. Проте орнітологи застерігають: інколи бажання нагодувати та обігріти шкодить пернатим. Як зробити добру справу без наслідків? Дивіться далі.
Нині в Україні налічується більше чотирьох сотень видів птахів, розповідає фахівець Галицького нацпарку Андрій Гембарський. Проте через відсутність поживи взимку багатьом з них доводиться мігрувати. Натомість залишаються ті, які навіть у холодну пору можуть знайти собі харчі.
Ті, що зимуючі, вони в нас залишаються. І вони в літній період часу всі майже живляться раціон живлення там комахи. В зимовий період часу ці птахи їдять насіння дерев, насіння чагарників, кущів, різних трав.
Однак наприкінці зими, коли ще недостатньо тепло, самостійний пошук харчів ускладнюється. Допомогти пернатим можуть люди, виготовивши годівниці та постійно наповнюючи їх.
Там можна годувати зерновими, а ще з подрібненими зерновими. Тобто дрібна кукурудза може бути, якби кукурудзяна крупа, може бути ячмінна крупа, може бути також додати і насіння соняшнику, можна давати такий від переробки соняшнику, так званий жмих, такий і цей. І це все можна давати ще там, різати дрібно там, капусту чи там фрукти, яблука, овочі, моркву. Але в основному зернові.
Однак є й ті продукти, які давати птахам категорично заборонено. Фахівці наголошують, найгірший корм для птахів – хлібобулочні вироби. Вони можуть не лише нашкодити пернатим, але й призвести до їхньої загибелі.
Будова вола і шлунка у птаха так побудована, що воно буде хліб, просто він має дріжджі, має це, він буде якби забивати їм шлунок, і птах потім через деякий час може загинути. Хліб буде погано перетравлюватися, особливо для дрібних птахів.
Що давати хліб пернатим не можна, свого часу дізналася й пані Мар'яна. Відтоді годує їх тільки дозволеними харчами.
Одного разу ми мали необережність, коли ще була маленька донечка, це робити. І до нас підійшли люди і зробили зауваження, показали, що тут є інформаційні стенди. Ми прочитали, зрозуміли, що це небезпечно, і зараз я от діткам кажу, що не можна з собою нічого брати, нічого кидати їсти.
А ще експерти наголошують, підгодовувати птахів треба регулярно. Вони звикають до місця, де є їжа, і не одразу полетять її шукати де-інде. Через це можуть втратити час та сили, а в сильний мороз навіть загинути.